А просто з цікавості ти мене тут. А! Тобто він вже може лазити і тут? І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. І це вже третя частина, як ми виживаємо з класним модом, називається Psychopath. Тож, моя задача спробувати його перемогти. Так, у мене параноя. А, я його бачу. Я його бачу. Я тебе бачу. Я тебе бачу, ще як гарно бачу. Що? Що ти на мене дивишся? Знову він там на секунду свою бензопилку дістає. Ну, то таке, то... Де він? Так, у мене знову параноя пішло щось. Я не бачу його. Ти помовч. Я не бачу його взагалі. Чи то він? Я не, я не розумію, то він чи ні? Ні, тут трава. А де ж тоді він? Все, зупинилось. Просто взяло, зупинилось. Тебе бачу. Ну, тікає. Він просто взяв, втік кудись, в, не знаю куди, в бекрумси. Зробити таке. Куди, куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Скажи мені, куди ти біжиш? Ну, він на мене біг тільки що, куди він біжить? Я тебе бачу. Я, я піду за залізом, добре? Ти, ти не проти? Я просто хочу... Він, він... Він пропав. Треба, треба швидко, все. Чи я бачу? Ну то що?
Стій, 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 у мене камера погана, почекай. Зараз. Почекай, я можу тебе вдарити? Я не можу його вдарити чомусь. Чо? Все, я зато перевірив, він не може по драбинах підніматись, це класно. І у мене знову безсоння на десять хвилин, я його ненавиджу. Це він просто... А, він прям тут. Ти що, серйозно? А якщо я до тебе підійду? Просто з... Іди сюди. Іди, іди сюди. Куди ти біжиш? Дістав б... Ясно. Він втік. Ну де? Я, я тебе бачу. Він з бензопилочкою. Це... Він, він її подарить нам хоче. Я впевнений в цьому. Він їх подарити нам хоче. А чому? Він рухається, коли я не дивлюсь, чи що? Я тебе бачу. Я тебе бачу. Підходь. У мене нема full damage у. Я не отримую damage, коли впадаю. Він потроху підходить. Підходь. Мені подобається, що у нього навіть анімація є, коли він, типу, запускає пилку. А ти можеш ламати? А просто з цікавості ти мене тут. А! Ого, це було боляче. Тобто він ламати блоки може. Він може лазити! По драбинах таки. Таки він може лазити по драбинах. Це я не знав. Фух. Відійшов. Тобто я з ним можу тільки бій приймати. Все, він пропав. Хтось стояв. Що тут? Отут тут. Може, це сильно? Він вже з'явився? Ти що, знущаєшся наді мною? Що то таке? Що то? Лежить щось, бачите? Я чую цей звук, це серцебиття. Воно, воно тихеньке, тож він просто дивиться за мною. А от тепер не дуже вже тихеньке.
Він повністю там зламав в домі щось. О, господи. Я чую, він все ламає на своєму шляху. А! Він сокирою! Тобто він вже може лазити і тут. Ой-ой. Ай. Мені кінець. Мені кінець. Мені кінець, мені кінець. Тобто він вивчив мою тактику. Він може лазити вже! Ні, ні, відійшов від... Мені кінець. Я це ідеально розумію. І я ставити блоки не можу. Де він? Все? Отак можна стати, він не буде трогати. Тобто він вже може лазити. Що він зламав? Він тут весь дім проламав. Дякую за перегляд. Побачимось у наступній частині. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.